Групи депутатських розглядали ці проекти рішення, чому у нас от виник сумнів? З інформацією, яку нам вчора надали, там планується будівництво житлових будинків. Цей е, ну, квартал має збудовуватися. Виникло питання, е, чому ми зараз робимо такий механізм через передачу його в комунальне підприємство, це в принципі, а не виносимо ці землі на нормальний аукціон, щоб їх можна було отримати гроші в бюджет. Виходить так, що ми зараз ці кошти в бюджет напряму не отримаємо, а отримаємо якимось іншим шляхом. То хотілося б знати той шлях і об'єми цього, ну, скажімо, цих допомоги, чи як воно там буде виражатися за рахунок цих, цих земель, що ми їх будемо передавати через наше комунальне підприємство.
Питання просте і дуже сложне. На сьогоднішній день земельних ділянок у нас немає. Щоб купити хтось один хотів з аукціону, його ніхто не купляє. Для того кожен громадянин нашого, нашої держави має право приїхати в місто Кам'янець-Подільський, написати заяву і взяти, побудувати зелений забор і чекати до кращих часів. Ми поставили умову, комунальне підприємство буде передаватися для будівництва. Треба, щоб хтось зробив зразу дороги, пробив, щоб зробили комунікації, підвели електричество, і після того будуть роздаватися земельні ділянки.
Це буде е, житловий, е, житлові будинки будуть.
Так, там багатоквартирні будуть строїтися, да, і там для пільгової категорії хочемо попасти під цей.
Багатоповерхові. Скільки до вас питання, скільки ви плануєте як міський голова квартир, що нам надійде?
Ми хочемо його пропустити через державну програму «Доступне житло». Тут зараз проводяться перемовини. Тоді ми будемо бачити по дозволу, та зробити спочатку дослідження десятиповерхові, дванадцятиповерхові, дев'яти, п'яти, як воно буде. Ми ще не знаємо, дослідження ніхто не робив.
Ми місто ін, е, там, е, інфраструктуру якусь підводимо туди, ну,
То, тому ми віддаємо для того, щоб зробити інфраструктуру там.
ми туди нічого не
Да, резервуємо так звану землю для того, щоб ми могли в подальшому щось робити. Ми ж не знаємо, який закон зараз буде прийнятий. Якщо почнуть продавати закон закордонним організаціям і фірмам, ми тоді взагалі лишимося без нічого. Якщо інших немає запитань, прошу голосувати. Хто за те, щоб дані проекти рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. За тридцять чотири.